Ну, это встрітились двоє величезних друзів.
Да.
<laughs> Оце хто кого перебігає.
Мабуть, і віком, і ростом одинакові, да?
Та скоріше за все.
Кай уже підзаморений, ну все рівно бігає.
Не здається.
О, диви, як йому цікаво, він аж отак та челюстю так. Ті-ті-ті-ті.
Те що діти граються з ним.
Угу. Та це ж для нього нема нічого кращого.
Та для нього Да, нема нічого. А так.
<laughs> Аж мимо пробіг. Він вже тікає.
Що, ти вже тікаєш?
Ти вже тікаєш, да? Давай, давай, Кай, давай м'ячик. Так бач, дівчинка не питає нічого.
Та що його питати?
Зразу він же, ну, вона ж його знає, і він іде.
Ага.
Раз. Він вже такий підзаморений, хекає.
А, та ні, ще он дивись.
Ще сила є, лежав уже, да?
Да. Це вже думали, що все готовий.
Ага.
Та ні, вже не хочеться йому і підбігати.
Да, не, ну все одно з послідніх сил, ну, надо ж.
Та ну а як же?
Да, надо ж уже. <laughs> Він уже до нас біжить уже.
Все, це вже дівчинка заганяла повністю.
<laughs>
Почему от у мене задача дітям говорити?
Ну, дає
Кай, слазь. Іди.
Сюди, стрибай.
А то тут.
Кай,
А тут оператор це саме про.
стрибай, ти.
Та йому вже заморився, вже йому не хоче.
Іди сюди. Вверх, вверх.
Вверх.
Опа, молодець.
Ой, молодець. Бачиш?
Все, пошли.
Все, пішли. А ну, дай.